Беру три яйця, додаю до них приправу, сіль, перець за смаком. Ви орієнтуєтесь на ті приправи, які ви любите. Я додаю свою домашню приправу, яку я виготовляю із сушених помідорів, часнику і солі. Відео про те, як я сушу помідори і роблю з них приправи, у мене вже є на моєму каналі, можете подивитися. Ось так гарно розмішуємо вінчиком яйця. Далі беру сковорідку, змащую її олією. Ставлю сковорідку на плиті, вона вже в мене стоїть на плиті. І збиту суміш яєць з приправами і сіллю виливаю на сковорідку. Потім кладу на вилиті яйця ось такий вафельний корж, звичайний, який ми використовуємо для тортів. Занурюю корж у яйця і чекаю, доки підсмажиться яйце з тої сторони. Коли яйце вже підсмажилось трохи, легенько лопаткою його перевертаємо. Так, обходимо по краям, щоб це було легше зробити. Так, і сюди швиденько викладаємо наполовину сир. Сир може бути такий, як у мене, потертий, може бути шматочками. Також я викладаю салат, листочки салату. Наверх кладу бекон або грудинка. У мене, наприклад, сьогодні ось тут на яйце я викладаю грудинку запечену. Так, зверху знов присипаю сиром. І зверху ще кладу листочок салату. І тепер легенько ось цю половинку загортаю і складаю вдвоє. Вигляд має готовий наш швидкий сніданок. Зверху, за бажанням, можна його полити будь-яким соусом. У мене, наприклад, сьогодні домашній соус з сливок. Я його трошки отак от поливаю зверху.
щоб він був такий більш сочніший. Соус надасть йому яскравого такого смаку. Зараз покажу вам цей сніданок у розрізі. Ось такий вигляд має мій сніданок у розрізі. Всім раджу спробувати цей швидкий і дуже смачний сніданок. Усім смачного!